Друзі, привіт! У цьому відео розповім вам, як формувати томати у теплиці, де ми вирощуємо високорослі томати. Хочу звернути на це вашу увагу. Дане формування ваших томатів підходить тільки для високорослих. Їх ще називають індетермінантні, тому що детермінантні – це низькорослі, які не потрібно формувати, вони дають врожай на пасинках. А якщо не формувати індетермінантні, то вони дуже загущуються, заростають, перегружають себе врожаєм, він не визріває, врожай буде не такий смачний, а також самі плоди будуть мілкими. І щоб цього уникнути, потрібно вашу рослину томатів формувати. Зверніть увагу, це томат індетермінантний. Що він робить? Він ще невеликий. Бачите, тільки в нас з'явилася перша китиця з квітками, і це якраз прийшов час їх формувати, щоб придати рослині зріст і зробити відток харчування від цих пасинків, які все тягнуть на себе, до наростання нової зеленої маси вгору, а також для закладання великого врожаю. Знизу, по-перше, в нас є старе листя. Це розсадне листя, яке вже не працює на куст, а тільки тягне з нього сік. Тому його в першу чергу потрібно видалити. За допомогою секатора ми це листя відрізаємо. Також подивіться, пасинки. Ось росте пасинок. Він також нам не потрібен. Поближче до стебла і відрізаємо. Робимо це і тут. Також і пасинок відрізаємо, і нижній лист. Особливо це потрібно робити, коли у вас нема мульчування і гола земля. То листя, коли контактує з землею, є велика ймовірність, що на ваші томати нападуть хвороби. Ось цей пасинок видаляємо. І також ось цей. Пасинки можна виламувати пальцями. Їх потрібно виламувати вбік. Як бачите, ось він відламується. Ну, потрібно це робити в рукавицях, тому що пальці будуть зеленими або чорними, дуже буде неприємний запах, а також буде дуже важко їх відмити. Низ стовбура я вже оголив. Тепер тут добра вентиляція, провітрювання, нема контакту з ґрунтом, хвороби вже будуть не страшні нашій рослині, тому що добре провітрювання і також добре попадання сонячних променів. Ну а пасинки ми все одно продовжуємо видаляти. Пасинки краще не допускати, щоб вони виростали більш ніж ось такі, вони дуже легко видаляються, або ж ось такі. Не допускайте, щоб пасинки доростали отакими великими, тому що вони дуже важко видаляються і дуже багато наносять шкоди кусту при видаленні. А також тут у нас остається велика рана, в яку також можуть проникати хвороби. Тому слідкуйте за вашими томатами і хоча б раз на тиждень робіть виламку. Вона у нас заключається в тому, щоб виламувати пасинки. Виламуємо пасинки.
А також у видаленні нижніх листів. Це буде потрібно починати робити, коли у першої китиці почнуть зав'язуватися плоди. І коли ми знизу видалимо все листя, то зверху китиці, коли тут наросте новий стовбур, ми можемо видаляти листя тільки тоді, коли в першій китиці в нас зав'яжуться всі томати. Тому що листя, котре знаходиться зверху, воно живить цю китицю. А також хочу вам показати ось цей пасинок, котрий росте зразу під першою китицею. Якщо у вас є місце, то цей пасинок єдиний, ми не видаляємо. І ми збільшуємо тим самим врожай вдвічі, тому що цей стовбур буде рости далі вгору, на ньому буде великий врожай, а це буде новий стовбур, на якому також буде ще такий точно врожай, як і на цьому стовбурі. І цей пасинок, він самий сильний, він росте як роздвоєння стовбуру, а не як ось такий пасинок, який росте з пазухи. Бачите? Він дуже легко відвалюється і на ньому не буде такого доброго врожаю. А ось на цьому врожай буде великий. Тому я завжди залишаю цей пасинок і вирощую в два стовбури. І неважливо, який сорт індетермінантного томату ви вирощуєте високорослого, це фізіологія томатів. Під кожною першою китицею росте завжди дуже сильний пасинок, який ми залишаємо. Якщо місця у вас дуже мало і вам нікуди буде вести другий стовбур, то ми також цей пасинок видаляємо. Також по всьому сезону пасинки можуть знову тут починати наростати, і ми ходимо, повторно їх видаляємо. І це потрібно провести з усіма томатами. Не опустіть момент, не дайте їм сильно зарости. Тим самим, як я вам вже і казав, ви зменшуєте свій врожай, він буде не такий великий і не такий смачний. Кому інформація була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Я вам бажаю вдалого дня і до зустрічі в нових відео.